Нормально?
Всіх вітаю! З вами я, Бандурська Світлана, і я запрошую вас приєднатись до наших новорічних зимових канікул.
<laughs> Добре, дякую. Добре, окей, тоді поїхали з вами малювати. Наша голова складається з декількох деталей.
Розклад та посилання знайдете під відео.
Дивіться, в нього є там на голові якийсь чубчик, да? Отже, нам треба залишити місце саме для нього. Ми зверху відступаємо 2 см, ставимо точечку і відступаємо ще сантиметрика 2 для чубчика, або це може бути новорічна шапочка. Бачите, ви ось тут вже можете теж по-різному намалювати, хто хоче з чубчиком, хто хоче у новорічній шапочці. Далі ми з вами ось цей відрізочок ділимо навпіл. Ось таким чином. Ось тут у нас буде голова песика, ось тут голова Грінча. Якщо подивитись на голову Грінча, вона нагадує яйце. Отже, ми з вами його і намалюємо. Намалюємо верхню частинку, такий овальчик, такий невеличкий. І ось тут внизу намалюємо велику частинку, овальчик великий такий, як нижня частинка яйця. Да? І тепер його плавно з'єднаємо. Ось таким чином.
Так, давайте далі.
Якщо посерединці, ось тут ми з вами малюємо носик. Носик у нас округла частинка зверху. Далі ми робимо округлення маленьке і таке, як трикутничок, але внизу трикутничка у нас теж округлення. І промальовуємо з вами ось таку форму, як сердечко, але без виїмочки. Далі піднімаємося вгору приблизно на сантиметрик і малюємо з вами лінію брів, від якої будемо малювати очі. Дивіться, він може бути ось такий, а може бути більш злий вгору підняти очі. Тому малюйте так, як вам подобається. Якщо більш злий, то вгору, якщо більш такий добренький, то посерединці. Ось малюємо ось таку птичку в одну сторону птичку і в іншу сторону птичку.
Пташечку.
Пташечку. Дякую.
Давайте я.
Добре, трошечки чекаю. Так, якщо ви подивитесь на малюночки, то брови в нього теж можуть бути різні. Можуть бути темно-зелені, можуть бути світло-зелені, це чорні навіть. Тому тут також можемо зробити варіацію, хто які захоче. Ми їх сильно промальовувати зараз з вами не будемо, ми їх просто покажемо, що вони в нас товстенькі, а потім за допомогою кольору прикрасимо їх більш, виділимо більш кольором. Отже, ми ось тут промальовуємо, що в нас є брови, додаємо йому товщини з однієї сторони і з іншої, і домальовуємо форму ока. Око у нас з вами відступили від краю цієї пташечки приблизно сантиметрик, пів сантиметрику, і промальовуємо з вами на півколо. З однієї сторони і з іншої. Так, ось тут стирайте посерединці, там у нас немає з'єднання. Ось тут треба стерти від лінії до лінії. Отже, промальовуємо тепер очі, які в нас вгору теж на половиночку, ось так на півовальчик. Це в нас буде сама зіниця. І посерединки ще ось такий чорненький.
Так, це в нас є. Трошки опускаємось ось так лінія вниз і промальовуємо з вами незадоволене лице, посмішку, да? Опущена вниз. І додамо ще товщини. Отже, трошечки ось так ще вниз, як бумеранг. Додаємо товщини нашої.
Можна його улибаючим зробити?
А вже ж можна, для того і всі ці малюночки я з вами і скинула, для того, щоб ви могли варіювати свій малюночок. Ось подивись, там у віночку така дуже класна посмішка, неймовірно гарна. Добре, ось таким чином посерединці промалювали, але тепер нам треба її з вами трошки утолщити. Отже, ми домальовуємо товщину з однієї сторони, з іншої, але вона в нас стремиться до зменшення, тобто як трикутничок догори. І трошечки ось таких от волосиночок, і трошечки утовщення. І наш чубчик з вами готовий. Все останнє ми будемо з вами домальовувати простим олівцем, всі ворсиночки, шерстиночки, будемо намагатися зробити гарненькими і яскравими. Трошки з квадратними такими лініями і опускаємо ось тут вниз. І ось тут домальовуємо шию. Шия – це в нас просто такі дві прямі, які розходяться з центру. Ми з вами промальовуємо таку пряму лінію. Ми зробимо трошки складнішу форму, ніж просто овал, і округлимо трошки за край нашого овалу. Ось таке округлення за край овалу. Ось тут різко з'єднуємо вниз до лінії, яку ми з вами намалювали. Отже, ми ось тут просто округлили і з'єднали. І отримали таку цікаву форму нашого обличчя. Ось, давайте одразу домалюємо два гарних ока. Такі великі, гарні, круглі очі. Веселі і здивовані, як у кожного з песика, да? Песики, вони завжди так люблять на нас дивитися, що їм завжди хочеться дати шматочок їжі. Так, і Не такий?
У мене такий песик.
<laughs> А який? Дивіться, очі можна трошки нижче зробити, буде гарніше. Прям можна одразу під лицем. Або можна ось тут лінію підняти, і буде теж класно. Ось тут можна лінію. Давайте ось тут лінію підіймемо, додамо форму цікаву. Ось це стерти, ось це стерти. І по боках теж додаткові лінії ми стираємо, залишаємо вже основні лінії. Так, далі давайте носика намалюємо. Носик у нас великий, гарний, відступили від краю сантиметрик і малюємо такий овал, великий, гарний такий овал. І в овалі промальовуємо ось так, два зернятка дуже гострим кінчиком, як сімічки, як насіннячко. І промальовуємо одразу таку гарнючу, велику посмішку. Вона в нас як хвиля. <laughs> Така цікава форма. Округлення, виємка, округлення, виємка, округлення. Тобто така цікавенька форма. І нам залишилось домалювати чубчик. Так, встигає. Будемо встигати. <laughs> Будемо з вами намагатися встигати. Далі, ось тут ми промальовуємо з вами ось таку лінію хвилясту навколо, вниз виїмочка і вгору гостренький такий лінія. Далі ми її округлюємо і повертаємось напівколом донизу. Ось таким чином. Тут ми від чубчика трошки відступили і промалювали вниз такі лінії. Це в нас вушка. До речі, двома підійде.
Два є.
Дивіться, беремо найсвітліші і малюємо ось цю посерединці носика найсвітлішу частинку. Просто посерединці. Далі, ось тут внизу ока також світла частинка. Ось тут не повністю, лише з верху. Далі, давайте візьмемо навіть жовтенького трошечки. Жовтий колір або оранжевий. Так, жовтий або оранжевий. І навколо нашого носика ось тут зробимо декілька ось таких п'ятнишок, так, плямочок, без якої форми, просто намалювали. І давайте трошечки ще жовтенького додамо ось тут внизу по краях. Ось таким зигзагом, форма зигзаг. Ніяких прямих квадратних ліній, все у нас таке плавненьке, безформлене.
Рюкзак
Да, <laughs> зигзаг. І ось тут, дивіться, у нас зигзаг такий вгору вниз, вгору вниз, знову як пташка, да? Ось таким чином. І трошечки ось тут також додамо. Дивіться, я тут малюю фломастером, ви можете також фломастером або олівцем. І ось тут ось такі прямі лінії вниз. Ось таким чином. Трошки округляємо і вниз. Далі переходимо на світло-зелений колір і починаємо з вами навколо нашого ось тут носика, також по нашим жовтеньким лініям промальовувати лінії світло-зеленого кольору повністю по жовтим лініям. Навіть заходимо на жовтенький, тобто у нас таке змішання кольорів виходить, і ми з вами їх ось так зафарбовуємо. І переходимо, давайте з вами, давайте ось тут внизу ще трошечки, да, таких ліній додамо.
Якщо чесно, то виглядає як недоспілий гарбуз.
<laughs> Так, але ще у нас ще є з вами 20 хвилин, ми його достигнемо.
Мені як гарбуз толком.
<laughs> Буде у нас гарний гарбуз. У нас з вами там буде чергуватися світло-зелений, темно-зелений, світло-зелений, темно-зелений. Тому ми по жовтенькому ось тут
Можете показати трохи?
світло-зеленим. Бачите, у нас йде таке класне переміщення кольорів і виглядає дуже жваво, цікаво і прикольно. Тому зараз по жовтому ще раз промальовуємо світло-зеленим кольором. Ось таким чином. Трошки надавлюю, бо в мене вже трошечки. І вгорі також додаємо, ось повністю його розфарбовуємо світло-зеленим кольором наш чубчик. Наводимо і промальовуємо.
Ну, почнемо ще.
І давайте ще ось тут внизу з'єднаємо. Ось таким чином. Його майже не видно, але він є. Такий з-під лоба наш взгляд. Добре, готові далі? Встигаєте? Ага, до речі, ми ще, знаєте, що з вами не намалювали? Ось тут внизу під нашим песиком у нас ще є плечі нашого Грінча. Тому, якщо хочете, можна залишити без плечей, нічого страшного, а можна ось тут ще домалювати плечі. Ось так, трошки вище, бо ось тут у нас шия і ось тут плечі. Але це за бажанням, бо це не принципово. Переходимо на середній колір зелений або темний зелений, який у вас є. І починаємо з серединки. Ось тут між очей додаємо таку темно-зеленого кольору плямку. Да? І навколо нашого носика повністю зафарбовуємо його темним. І починаємо так само ось такі округлі лінії вниз промальовувати. І ось тут замальовуємо вже повністю темно-зеленим під носиком до вуст. Так. Угу. І промальовуємо тепер до очей ось такі округлі лінії вгору.
Це треба темно-зеленим?
Да, вже перейшли на темно-зелений колір. Дивіться, ви можете використовувати два відтіночки або три, наскільки у вас є. Тобто це може бути і фломастер поверху розмалювати, і олівець. Якщо є ще варіанти, крім одного відтіночку, буде класно. Якщо ні, то будемо сірим або чорним.
Можеш сказати?
Да, давай.
Ага, все, дякую.
Угу. Так.
А ви зараз темним чи світлим?
Зараз в мене середній колір, бо в мене є ще темно-зелений. Тому я ось вибрала такий середній між болотним і темним. У вас вистачає кольорів чи тільки два?
У мене є два і ще один є дуже-дуже світлий. У мене є два.
Ага, є два, добре. Тоді використовуйте там, де два. А далі я вам запропоную...
У мене чотири.
Вау! <laughs> Ти в нас сьогодні переможець по зеленим кольорам. <laughs> Теж класно.
Ну, м'ятний, якщо читається.
Угу, читається, читається. Так, замальовуємо повністю ось тут під вустами зеленим кольором. Так. І вгорі ми також чередуємо. Там ми з вами світлом малювали, ось тут у нас тепер зеленим. І надавлюємо, не бійтесь надавлювати на олівець, гарненько ось так порозфарбовувати. Від краю до краю. Також не забуваємо, що у нас форма пташки. Ось таким чином зафарбовуємо. І тепер я переходжу на темно-зелений і за допомогою... А, ще плечі. Так, плечі просто одним кольором я зараз зафарбую, а потім темно-зеленим промалюю Шерстинки. Так, встигаєте?
Не встигаємо.
Угу.
Тому що ми
Я теж не встигаю.
дуже
Ага, добре. Ну, дивіться, тут доволі все одноманітно, да? Тобто ми, ну, я впевнена, що ми встигнемо.
залишилось 9. Яка різниця, скільки хвилин залишилось? Головне, що ми встигнемо.
Ну, треба, ні, дякую, що нагадав про час, тому що це треба враховувати, щоб встигнути. Тепер беремо темно-зелений колір. Якщо у вас немає темно-зеленого, можна використати сірий, серебристий або навіть фломастер. Ось, і ми промальовуємо, ось хто плечі зі мною малює, я поки що плечі намалюю, ось такими ривками, штрихувальними лініями, спочатку ось так вниз, в хаотичному порядку, а потім трошечки маленькі такі штрихи, які виходять за край. Ось такі. І так само.
Воно як хутро, да?
На увазі, так, треба все враховувати. Ну, саме прикол, починаєте спішити і нічого не встигає.
Ну, це так, але якщо що, то буде відео. Зможете.
Це воно як хутро, да?
Угу, так. Хутро, дякую. Гарне слово, хутро. Так. Це в нас є. І дивіться, і ми так само темно-зеленим кольором ось тут промалюємо, почнемо з брів. І промальовуємо повністю темно-зеленого кольору бровки. І трошечки виходимо за контур. Значить, у нас ось тут під ротиком така темна частинка, і ми її ось так теж заштриховуємо темненьким кольором, ось так від вуста, ось тут під ротиком. Повністю така зелена, темна частинка. Далі у нас носик так само ще раз промальовуємо темно-зеленим, але в мене олівець вже не працює ось тут, тому я зроблю це фломастером. Повністю провела.
А можна питати, а як серебристим кольором ми де повинні малювати?
Да. Ага, по темно-зеленому кольору, там де брова, навколо очей зробити затемнення, тобто ми трошечки додамо потім темнішого відтіночку. Так, і по краю всьому нашому ось грінчу ми додаємо ось такі темні штрихи для імітації хутра. Отже, він у нас весь хутряний, і ми це повинні показати. По краю у нас короткі хутряні такі лінії, під очима трошки менше, які виходять за край, і ми промальовуємо такими штрихами з центру до краю. Перший ряд по центру, і далі можна опуститися і промалювати такий другий ряд, який майже непомітний звідкіля починається, але він там є. І так само з іншої сторони, спочатку від центру по краю, повторюємо лінії наші, які ми малювали до цього, під очима трошки більше темно-зеленого кольору, ось тут прям можна трошки продавити, зробити насичений зелений, темно-зелений колір. Трошки виходимо за контуру, для того, щоб було видно, що в нас там хутро, да? Воно таке. І такі маленькі також рвані лінії зверху вниз по колу промальовуємо. І так само вгорі від нашого справа вліво такі хутряні штрихування. Ось так. Видно штрихування?
Може, не так сильно видно, бо фломастер, може краще фломастер? Ні, ну, можна і фломастером. Дивіться, ось так промальовуємо по темно-зеленому і виходимо за край нашого малюночка. Тобто ми ось тут залишаємо нерівну частинку. Так. І також додаємо таку нерівність вгорі, такі штрихами. Ми майже всього його по краю зафарбовуємо штрихами. Ось таким чином. Так, і нам треба взяти сірий колір, або, да, сірий, і зафарбувати ротик. Додати ось тут під брівки теж сірого кольору трошки, щоб наші очі були трошечки затемнені. І ось тут внизу під очима так само. Сірим кольором з бровки до ока. Ось тут у нас таке затемнення. Ми його прям так надавлюємо і робимо. Ще зараз покажу. Хвилиночку, зачекай трошечки. Так, ще треба ось тут внизу нам прям коричневим намалювати. Тому ми беремо коричневий і ось тут темно-коричневим навколо нашого ротика зафарбовуємо. Сам ротик ми намалюємо чорним ще. А ось навколо ротика, вся ця лінія у нас така з вами темного відтіночку. Спочатку надавлюємо, а далі в нас він такий переходить в світло-коричневий, тобто ми робимо менше надавлення. У нас такий плавний буде перехід від одного кольору. І ще раз. О, да, дуже гарно. Дивись, ось на вушках ось так от, ось такі лінії. Ось тут сильніше продавити коричневим біля самого песика, а ось тут залишити більш світлий відтіночок. Ось таким чином ми зробимо акцент на самому виразі лиця нашого песика. Таким чином, що вушка будуть затемняти. Ось так, бачиш? Темно-коричневий, а краюшок буде такий світлий і трошечки ось так по краю додамо ось такого хутра. І так само з іншої сторони. І чубчик так само промальовуємо. У нас чубчик так само ось тут темненький по краях. Також ворсинки, які вилазять за край контуру. І місцями ось тут посерединці світло-коричневий, який переходить в оранжевий і жовтенький. І залишаються такі у нас з вами лінії. Так само можна додати ще місцями хочеться світло. Дивіться, ось я коричневим промалювала, а зараз по коричневому додаю ще оранжевого. Це дасть нам нашому кольору коричневому яскравості. Отже, не просто один відтіночок коричневого, а ще додаємо ще оранжевий. Або можна буде ще ось тут біля вух навіть чорного додати, щоб був такий класний перехід, воно як тінь у нас з вами буде. Дивіться, як гарно виходить.
У мене якось вийшло, що в нього на голові вогонь.
Вогонь <laughs> мені подобається. Дивись, якщо хочеш зменшити вогонь, то більше коричневого додай, і ось чорного навіть. От бачите, я чорний колір беру і додаю його ось з місця, де воно починається, у нас, да, рости, і нагору зовсім трошечки. Тобто основна затемнена частинка ось тут. Так, і так само друге вушко зафарбовуємо.
Так. Угу. Ой. Скоро свята. Треба. Подаруночки всі підготували батькам?
Нет.
Ні?
Я не знаю, що їм дарувати.
Можна листівку подарувати, можеш підписати Грінчмас і подарувати цей малюночок. Але додати якісь вітання саме від тебе, якісь теплі слова. Наприклад, я вас дуже люблю, ціную, поважаю, ваш любий син або донька. І нехай цей малюночок вам нагадає, що хоч я буваю іноді сумним, але я вас дуже люблю. <laughs> Ну, це так. Якщо сподобалось, використовуйте ідею. Так, давайте ще носик нам треба замалювати. Дивіться, ось тут носик посерединці, він у нас також світлого відтіночку. Що я маю на увазі? Як в Грінчі ми малювали посерединці світленький, так і ось тут ми малюємо світло-сірим. Зараз я шукаю світло, знайшла. Ось тут у нас світло-сіра частиночка носику посерединці. Далі навколо, навіть трикутничком, більш темнішого відтіночку ми зафарбовуємо. Далі в нас знову навколо нашого насіннячка така світла частинка. Ось тут у нас трикутничок світлий. Зараз покажу. Ось далі навколо ось цього насіннячка, яке ми з вами намалювали, знову сіреньким зафарбовуємо. І саму серединку насіннячка ще ось тут ще чорним. Тобто у нас ось так, такий об'ємчик проходить. Намагаємось намалювати наш носик об'ємом. Для цього нам треба використовувати 2-3 відтіночки нашого кольору. Ось тут світлий, темний, світлий. Ось таким чином ми з вами зафарбували, і нам залишилось зовсім трошечки. Як ви встигаєте? Кирил, я знаю, що вже домалював, да? Чи ти ще щось домалюєш?
Домалювати.
Домалював, Кирил, добре. Зараз я, якщо не складно, хочу подивитися повністю на твій малюночок. Зараз, секундочку, я домалюю частинку. І, до речі, фон. Якщо є бажання, можна фон домалювати. А, ще по краях ось тут додамо трошечки коричневого, щоб у нас... І під чубчиком, бо він створює у нас там тінь, тому ось ця частинка буде трошечки темніша. І знову ще додаємо жовтого. Поверху додамо ще жовтого, щоб у нас такий гарний перехід був, більш плавний. Ось таким чином. Так, давайте. Найголовніше, давайте ще посмішку чорним треба навести, щоб вона не була в нас занадто коричневою. Коричневе – це лише тінь, як тінь, яка підсвічує нашу посмішку. Тому посмішку навести чорним кольором. Так, і ось тут ще коричневим під очима ось ця лінія, її навести коричневим, темно-коричневим. Ось таким чином. Ось так.
І на цьому майже робота готова. Так, ось тут мені щось не подобається, хочеться світло-коричневого додати. Або ось такого, да. Ось такий золотистий колір ще додам. Так, ну що, якщо є фломастери, можна ще фломастером додати якісь такі, ось такі направлення. Вони додадуть нашому малюночку якогось цікавого елементу. Це лише трошечки, так, можна якісь такі маленькі такі елементики додати, вони прикрашать наш малюночок і зроблять його більш насиченим. Ось в мене є коричневий так фломастер, ось з допомогою нього я трошечки додам вигляд, як шерстинки вилазять. Декілька шерстинок там вправо-вліво. Тобто, якщо скомбінувати і фломастер, і олівці, то отримаємо дуже цікаву роботу. Так. В принципі, на цьому все. Тому якщо домалювали, хто домалював, показуйте. А, і фон. Ну, фон вже давайте самостійно, хто захоче, можна домалювати. Там, в принципі, що б я намалювала? Я б намалювала хо-хо-хо, так як у нас Новий рік. Або Грінчмас назву, але хочу хо-хо-хо. Легко, швидко і додамо якраз новорічного настрою. Червоного кольору хо. Далі зробимо зеленого і знову червоного. Хо. Хо-хо-хо. І розфарбуємо, наприклад, в лінію, як цукерочку, да? Як червона-біла цукерочку. Ось так заштрихуємо. Ага, краще ось так. О, так буде цікавіше. Так, добре. Як у вас успіхи? Ніка, ти вже домалювала чи ще? Чи ні?
Успіх нормально, трішки.
Угу. Супер. Так. Михайло, як справи? Домалював? Так, якщо ви зможете надіслати малюночки, буду дуже вдячна.
Наш малюночок майже завершений, тому постав лайк, підписуйся на канал, приєднуйся до наших зимових новорічних Zoom-занять і присилай свої роботи.
Як їх надіслати? Можна надіслати в телеграм-канал або мені у мої... Зараз скажу куди.
До зустрічі у наступному відео.
Я скину зараз ссылочку.